Минув рік відтоді, як Микола Олексійович Скловський презентував першу книгу історичного роману «Вірні клятві». Перша спроба пера виявилася напрочуд вдалою. Роман набуває особливої актуальності у наш час. Про це говорять і зустрічі з читачами. Бачити їхні очі, чути відгуки і позитивні, і навіть критику для письменника дуже важливо. Згадаймо ці миті духовного спілкування, коли Микола Скловський розповідав своїм читачам про те, що спонукало його до написання книги «Вірні клятві». На сторінках роману розгортаються картини суспільного життя в Україні, кривавих подій, воєн та революцій, морального занепаду міцно переплітаються зі світлими почуттями патріотичного піднесення, злетом національного духу, любов'ю до рідної землі. Читачі з захватом спостерігають за долею нащадків запорізьких козаків, побратимів Кирила та Гаврила. Події охоплюють двісті п'ятдесятирічний відрізок часу. Змінюється покоління, але міцною залишається дружба, нащадки залишаються вірними заповітам своїх пращурів. Микола Скловський продовжив писати вже і другу книгу роману, але події, які нині відбуваються в Україні, змусили його відкласти написання роману на деякий час. І ось чому.
Оскільки це зараз про військо і це про це в зв'язку з цією агресією російською, я відкинув писати продовження роману другого тому «Рідні, вірні клятві».
Вірні клятві.
Уже написано багато. Можна сказати, третя, четверта частина написана роману. Але в зв'язку з цим актуальністю про військо, про цю агресію я відклав. Ну там набагато, набагато легше писати, то, що там ну, вольно собі фантазуєш і видумуєш. Тільки бери
Там уже пошуки скарбів, так?
да, да, про пошук скарбів. Коли запорізькі козаки, коли приходили з походу, то весь дохід, у них звичай такий був, весь дохід ділили пополам. Половину на церкву, половину собі. З тої половини Вони проїдали, пропивалися, а якщо він уже козак почував, що він уже саблю не може так тримати сильно і все, що він старий, що то вони залишки скарбу свого йшли десь у яр якийсь і ховали на старість, коли, щоб, щоб на старість було що жити. Практично вони всі ж були без жінок, то треба ж було якось жити. Так, і там у мене описано у вірній клятві, як дев'ятеро козаків пішли, зібрали ці скарби, взяли, помістили їх у глечик, у горшик, здоровий горшик, залили смолою. І ще в один горшик, щоб, і пішли ховати, ховати ці скарби десь у яру, ну років десять пройшло, воно все ж заросло, трудно знайти. Так вони знайшли, робили, це дуже часто робили, міняли русло річки. Чоловік десять русло річки міняли, заривали там скарб і ховали туди. А тоді опять пускали русло, і вже ніхто не мог знайти. Тільки так оце ж вони дев'ять чоловік їх зарили цей скарб. І потім, як вже пішли провірити, через кілька років, що скарбу нема. І це я вже у, у другому томі виясняю, де ж воно ділося. То один із них загинув у бою, один із них у чума, від чуми вмер, третій теж від чуми, замерз на полі. Уже осталось таке шестеро. І це я підходжу, підходжу, щоб знайти цей скарб. Це в зв'язку з... Але ж у мене це, що я перекинувся і на твір цей же Лицар України, в мене то поки лежить. Не знаю, якщо вийде, я мушу, я мушу знайти ті гроші.
Перша книга дуже цікава була «Вірні клятві», і було дуже багато зустрічей в бібліотеці, вас дуже тепло зустрічали, і в школах виступали, і в вузах.
Значить, книжку я сорок п'ять екземплярів віддав, презентував Черкаському відділу освіти в кожній школі. сорок п'ять екземплярів віддав школам Черкаського району. Десь близько сорока екземплярів я віддав, презентував бібліотекам. У мене один товариш взяв книжку цю і дзвоню, ну як там Володя? Вона говорить, не займайте його, поки не кінчить, він і не їсть ці дні. Читав. А другим не подобається. Ну річ у тому, що кожна річ, якщо ти хочеш оприділити, що вона чи хороша, чи ні, там повинна бути і плюс, і мінус.
Люди різні, одному те подобається, іншому інше.
Люди різні. Та потім ще ми в який період живемо? Ми живемо в такий період: телевізор, комп'ютер, газети такі цікаві. Я пам'ятаю газети Раніше було це «Труд», потім «Ізвістія», «Правда». Там же тільки, тільки про партійні збори, нічого не писалось такого. А зараз є так, такі цікаві газети, є що читати, зараз є що читати.
У мене таке враження, що ви живете і в сучасному часі, і отам в минувшині. Ви так і залишилися в тій минувшині теж.
Так і... Ні-ні-ні, якщо я буду вже тільки в минувшині, то в мене нічого не вийде з творами.
А я кажу, ви і там, і там живете, у вас якось виходить так.
То там і там, там і там. Так, я що хочу сказати, що там і там. Ось дивіться, у мене оце, оце, цей твір «Лицар України», він, скоріше всього, такий публіцистичний, публіцистичний твір. Чому? Я там описую Верховна Рада, Ді, ді, Верховна Рада, вибори президентів, всі ці вибори, хто вони, хто вони були такі, там, ці президенти. І Україна першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року отримала незалежність. Якщо незалежність і волю. Якщо розібратися, то яка ж ми щасливіші не стали. Так в чому річ? Тому що наш менталітет українця добрий, спокійний. Та українцю дай кусочок землі, і він більше нічого, він буде щасливий. Він про волю нічого не подумає. Йому тільки дай кусочок землі, щоб він оце. Як то кажуть, що моя хата з краю, мені нічого не потрібно.
Ось чому. Поменше керівників і побільше роботи і землі, так?
Так, так. А дивіться, та нас виховувала, хто нас виховував? Нас виховала Росія. триста, майже чотириста років ми були під владою Росії. Хто?
Азіатські методи виховання.
Да, да. А хто, хто таке Росія? Там же на, в Росії кожен четвертий внук монгола. Кожен четвертий внук монгола. І, да, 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 так, так, у, жесточайший народ.
Треба захопити, треба воювати.
Ну, Україна весь час тягнулася до Західної, до Західної України. І, ну, через Україну йшов, йшла дорога, як ви говорили, з варяг, з варягів у греки. І ми, звичайно, що дуже, дуже багато маємо від, позитивно від Західної України. Але ж скільки років ми були під Росією, що воно у нас в нашому менталітеті лишилося то покорність і все таке.
Неабиякий дух патріотизму проявляє наш народ, і кожен має робити все залежне від нього, щоб пришвидшити перемогу над ворогом. Одні воюють зброєю, інші – пером. Миколу Олексійовичу, і отак книга за книгою, книга за книгою. Перша книга була «Вірній клятві», так?
Так.
Друга «Мені наснилась рідна хата», а третя...
Над третьою я працюю, книжка Лицар України. В чому суть? Зараз любу людину на вулиці зустріне, запитай, яке саме основне питання, про що ти думаєш, це ясно, що питання війни з Росією. Коли почалася війна з, з Росією, була проведена перша мобілі... пробна мобілізація. Із ста сімдесяти тисяч призваних до війська, годних до бою, було тільки десять тисяч. Остальні були то шизофреніки, то наркомани, то по іншим хворобам не можна було то. А треба ж було воювати, треба було якось захищати батьківщину. Так я це хочу у своєму новому творі «Лицар України» показати, як можна без великих затрат утворити нашу армію, створити армію сильною, боєздатною, щоб боротися з ворогом. Нам треба брати приклад з запорізьких козаків. Запорізькі козаки, навіть п'ятсот воїнів-козаків, запорожців, утримали двадцять тисяч воїнів татар, і ті не могли взяти. В чому ж річ? На війні перемагав в основному то зброя, але і велике значення має дух. Для запорожця дух – це батьківщина, любов, він бореться за батьківщину, за дітей, за сім'ю, за рідну Україну. Значить, чому вони перемагали? По-перше, що сама, саме спосіб ведення, ведення війни.
Микола Скловський нагадує у книзі «Лицар України» про те, як воювали запорізькі козаки. Коли їм загрожувала небезпека, для того, щоб відбити наступ, вони розташовували по колу вози, перев'язували колеса ланцюгами. Все це робилося дуже швидко, адже ворог не спить. Вони готові були до бою завжди.
Між цими возами колеса скріплювалися цепками, скріплювалися цепками. Під возами вирилися улоговини, ями, туди лягали стрілки, до, до, що добре, добре стріляли. Ззаді ставало чотири-п'ять добре, що добре вміли, швидко заряджали, а ті тільки стріляли. І я ж говорю, що двадцять тисяч воїнів татар не могли взяти військо українське. У війну грає велику роль дух, за що ти воюєш.
Автор впевнений, що його нова книга «Лицар України» теж виконає свою місію. Вона впливатиме на виховання молоді, допоможе патріотам у бою. А ще Микола Скловський велику увагу приділяє етикету лицаря. На його думку, саме це й повинно стати основою виховання нового покоління патріотів України.
Книжку «Лицар України» положено основи лицарства світу. Лицарі виникли у дванадцятому-чотирнадцятому столітті в епоху феодалізму. Хто такий лицар? Лицар – це воїн, захисник.
Ось я пишу тут. Слово «лицар» походить від німецького слова «райтер», що первісно означало вершник, воїн з тяжким озброєним спорядженням. Це західноєвропейський середньовічний феодал, який належав до військового дворянського стану. А ще це воїн козак-запорожець, якому властива козацька доблесть і військове мистецтво. За характером це самовідданий, благородний захисник кого-небудь чийсь герой, чи чий-небудь герой звитяжець. Значить що? Я хочу повернути і створити в школах, в учбових закладах, створити лицарство. Лицарі із семи, із п'яти, із семи років до дев'яти, до одинадцяти років це буде як козачок. З одинадцяти до чотирнадцяти оруженосець, зброєносець. З чотирнадцяти до двадцяти двох це вже лицар. лицар. І от виховати лицаря, щоб це був на, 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 настоящий захисник батьківщини. І тут описую, як, як себе вести лицарю, всі правила для лицаря. От, наприклад, правила етикету. Не знаючи правила етикету, можна допустити помилок і зарекомендувати себе з негативного боку. Ось декілька прикладів. Ніколи не приходьте в гості, заздалегідь не попередивши про свій прихід. А коли у ваш дім прийшли неждані гості, хай це вас не турбує. Ви можете займатися своїми справами, наприклад, ходити у бігудях і в халаті. А щоб відчути, відучити невихованих гостей від звички ходити в гості без дзвінка, ви можете при їх появі взяти в руки, наприклад, парасольку, одягнути черевики та капелюх і сказавши, як вам жаль, що у вас вже інші плани і ви зібралися у справах. Недарма народна мудрість говорить так: незваний гість хуже татарина. І так, якщо ми виховуємо таких людей, що будуть і чи гідні всьому цьому, правила поведінки і все, і фізично готові, це будуть настоящі захисники батьківщини.
Писалася книга непросто. Микола Скловський шукав відповідну літературу, а її було не так і багато. А ще у написанні твору допомагав його життєвий досвід.
Дуже тяжко дається, що матеріалу немає, і треба шукати його, дуже тяжко шукати матеріал. А я думаю, що книга буде користуватися попитом. Чому? Мені пригадується такий випадок. Американський один, американський конгресмен на конгрес приніс закон такий. По цьому закону должно бути покращення життя громадян.
І сказав, якщо я даю обіцянку, що через рік мій закон не, не спрацює, я з'їм свою шляпу. Я дійсно, дійсно що вважаю, що по відносно цього твору свого, якщо через п'ять років ми, якщо мене, до мене прислухаються відповідні органи і не створять армії такої, то і не створять, але не, не, мої, моя ідея не окажеться справедливою, то я теж можу з'їсти свою, свою рукопис. Але ж в чому річ? Коли цей американський конгресмен не вдався цей закон, і він і з'їв дійсно шляпу. Але шляпа була шоколада. Але ж п'ять років – це дуже великий срок, і термін, я думаю, що все буде добре. То такі справи. Питай.
Я думаю, вам не прийдеться їсти ваш рукопис, а прийдеться видавати цю книгу. Дуже вона актуальна. Ну і, на мою думку, високий дух патріотизму у військах наших.
Багато матеріалу у мене із інтернету, багато із літератури. Я думаю, що це буде і не художній роман, і це буде, ну, вроді б того, як щось таке настанова, настанова по створенню захисника, настоящого захисника батьківщини.
Наснаги у написанні книги Миколі Скловському додає віра у перемогу. Наш народ не побороти, бо це справедлива боротьба за визволення країни від загарбників. А тому на нашому боці Бог і перемога.
Ми обов'язково переможемо, і не можна. Не, не, не було ще такого ніколи, ще, щоб нас хто перемагав. Якщо взяти, дивіться, у Україна ніколи ні з ким ще не, за свої, свої роки, довгі роки існування ні з ким ще не воювала. І все время вона була то під шведами, то під поляками, то триста п'ятдесят років під Польщею, то під комуністами. І всі ці роки вона виходила із такого тяжкого стану і ставалася незалежною і свободною країною. Я думаю, що ми переможемо, обов'язково ми переможемо. І, і, на, і на іншого путі для нас немає.
Чому Микола Скловський, вийшовши на заслужений відпочинок, з великим натхненням займається творчістю? За фахом він юрист, не один десяток років віддав цій професії, великий життєвий досвід, мудрість подарувало йому життя. Тож і передає це людям в дарунок з великою любов'ю. А ще до нього приходять вірші.
Написав я книжку, це ж твір «Вірні клятві», художній роман Художньо-історичний роман і маленьку збірочку віршів. Мені наснилась рідна хата. Наприклад, вірш, не починається вірш. Мені наснилась рідна хата і чорнобривці під вікном, а на порозі рідна мати із сивиною над чолом. А перед хатою криниця, на цямрині відро води, і хрест на дверях, як годиться, щоб не пускав у двір біди. А біля хати три тополі, стара замріяна верба, і через шлях широке поле, і синь небесна голуба. Біля криниці кущ калини, цвіте не відвести очей, і постать мами в кофті синій, і солов'їний спів ночей. Літа пішли на осінь круто, що в мене сива голова. Ніщо в дитинстві не, роки дитинства не забути, і в пам'яті все ожива. Коли оцю збірочку прочитала моя сусідка, то в неї внучка є. Маленька внучка десять років. То вона підійшла до мене і питає, каже: дід Миколо, а ви скажіть мені, що ви пишете, що це у вас три тополі, верба, а три тополі сидять, а верби немає. То говорю, тому що верба недовговічна. А три тополі лишилися, вербу вже зрубали. А це таке, таке справа, що а все воно таке є. Дійсно, там, де я родився, там інша вже хата, то хата була солом'яна на два ходи, тепер вже кирпичний цегляний будиночок, вже інші люди живуть, але все таки лишилося. І тополі біля хати, і криниця, і чорнобривці, все біля хати є. На озері замулили джерела, і вже журавка воду там не п'є, а вдома не зустріне ненька мила, і не розради серденько моє. Матусю, пташко, рідна моя нене, як рано ти залишила мене, моя душа завжди до тебе лине, і що дитинства щастя не верне. Без тебе, мамо, ніжна моя нене, осиротіло рідне село, покрилося черетом журавлине, дитинства наче зовсім не було. На озері замулили джерела, і вже журавка воду там не п'є, а вдома не зустріне ненька мила, і не розради серденько моє. Це такі мої вірші. Воно, як я пишу вірші, воно як у, увійде в душу, так якось воно мене переслідує і ночі, і вдень, постійно переслідує, що хочеться таке. І то я, бува, бува вірш один напишу за, за, за день, а бува неділя і дві, а бува і більше. Немає саду без калини. Немає саду без калини, нема дівчини без коси, нема криниці без цямрини, нема туману без роси, немає мови без країни, нема ріки без берегів, нема Дніпра без України, нема війни без ворогів.
Немає ночі без світання, дощу немає без води, немає щастя без кохання, немає лиха без біди. У мене, у нас є сад, і є калина, і солов'їна мова є. Була і буде Україна, аж доки сонечко встає. У Олександра Стадника така є збірочка, хороша збірка «Калинові передзвони», записи обробки народних пісень Черкащини та авторські вірші.
Для Миколи Скловського Україна – то рідна мати, якій потрібна допомога. Вона змучена, скривджена перевертнями, але сильна духом і своєю любов'ю.
двадцять чотири роки ми вже вільні, а живемо ми так бідно. Чому? Тому що ми не звільнилися від цього партійного, партійного, понімаєте, менталітету, навіть не менталітету, а партійного прислужності.
Тому що і далі розкрадують нашу країну, крали наш, да, розкрадали.
Нам, ну так же. Да, перший, я там описую, перший президент прийшов Кравчук. Значить, розікрали країну раз. Віддали всі гроші зберігання Москві. Самий великий злочин зробив Кравчук, я вважаю, це віддав зброю, атомну зброю. Янукович ніколи ні при одному царю, ні при Кравчуку, ні при Кучмі, ні, ні при одному царю, я називаю їх царями, не було такої корупції, такого розкрадання держави, як при Януковичу. Потім, навіщо, навіщо людині таке багатство? Мільйони. Ну, візьмете трошки собі, щоб, щоб діти жили тобі, внуки. Ну, коли беруть мільйони, це вже супержадність. І це до, до, до того дійшло, що Україну розікрали повністю. Ми вибрали новий уряд, новий парламент. Але ж покращення ніскільки немає.
А війна?
Війна війною. Корупція як була, так і лишилася. Зараз же нікуди ти не попробуй лягти в лікарню. Врачу дай, медсестрі дай, на медика, на помощь окажи, благодійний внесок зроби, дай уборщиці на перчатки.
Не дають спокою роздуми, знову і знову перегортає сторінки спогадів, його доля і доля народу невід'ємні. А чи й живе зараз хто спокійно, такою високою ціною ми платимо за незалежність нашої держави, за мир і гідність. Але інакше наш народ жити не може, бо від пращурів передався той високий дух, бо нащадки повинні жити як вільні люди, а не раби. Падають в боях найкращі, в боях за Україну, за святе.
Недаремно пролита кров на, на другому Майдані, на Єврома, на Єврома, недаремно. Перший Майдан – це оранжева революція, помаранчева революція. Другий – це революція гідності.
Но я ще бачу третій Майдан, і він буде, обов'язково буде. Тому що нельзя, нельзя, це нельзя так, люди вже почули запах свободи, вкусили свободу. Проти корупції, проти всього безобразія, що твориться на Україні. І, і оце, розумієте, тут уже так, як ми треба, нам треба ще й вчитися і від наших ворогів. Ленін так сказав, що кожна революція вміє, повинна захищатися, що то не революція, коли не захищатися. І ми захистимо себе. Ленін для нас був хто? Це все для нас Ленін. Зараз Леніна спитає учня в школі, хто не, не всякий же знає. А Шевченка знає кожний, і Шухевича знають кожний. Всі. Значить, через, десь через двадцять п'ять-тридцять років гарантія, ми будемо добре жити. От тоді, як кажуть, що ми, ну, Україна ж має добрий інтелектуальний потенціал. Це розумні люди. Є у нас економічні основи для розвитку, чорнозем. І так. Все в нас є, ліси, моря, річки, корисне, все в нас є. Тільки прикласти руки і все буде мати. І Україна буде добре жити.
Книга лицарів України – то ще один внесок у скарбницю духовності. Слава Україні! Героям слава!